Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас третій день турніру, Кривава битва. На трьохзіркових героях всі кольори приймають участь. Ми топ десять. Давайте дивимося. Оборона, оборона Б. Ну, трішки, трішки, на жаль, спустилась. Що ж, ну, давайте спробуємо атакувати. Є дві поразки, тому подивимось, що нас чекає сьогодні. Ну, щось незрозуміло. На альфа і якийсь цей долрак взагалі не прокачаний. Так, судрі, оборон. Можливо, взяти тоді синіх. Спробувати його пробити. Давайте візьмемо цього планше. Дон не хочу брати. Давайте візьмемо Нордрі і Яо. Думаю, якось так спробувати. Поїхали. Тут травління. Але подивимось, що буде. Так, дві трієчки синіх. І все. Ну, давайте спробуємо, може ми його проб'ємо. Добре. І тут тоді пошукаємо синенькі. Чудово. Так, один камінчик в пустоту пролетить. І, можливо, тут ми зможемо зарядитись. Так, ми зарядились. Пробиваємо. Нам потрібно цього судрі пробити. І буде вже простіше. Так, того добили. Робимо ось так. Тут запустимо ось таке комбо. Потрібно фіоли забрати з поля. Так, ось так. Чудово, вмикаємо квасіра, б'ємо Вікохайнена. Може там синенький знизу доїхав, до речі. І, може, Йокохайнена ми і проб'ємо синіми. Ні, трішки не вистачило. Але добре. Він вже нам загрози такої не становить. Так, давайте комбо. Бджілки наші ще є, працюють. І ось таке комбо, можливо, і доб'ємо. Так, все спрацювало, все дуже швидко. Так, поїхали далі. Угу. Морозко, міньйони, квасір. Трішки недокачаний по емках. Так, ну давайте, можливо, зелених візьмемо.
Хоча нам би якусь чисточку взяти, щоб нашого квасіра можна було використати. Тому давайте, напевно, візьмемо ось так. І швидких зелених. Ну, Олеся, наприклад. Того ж гупі можна взяти, він сповільняє, хоч він і середній. Нехай буде. Так, тут ці війська. Фільтона і цього залишимо, поїхали. Так, нам головне зарядити квасіра швидше. Там є трієчка жовтих. Нічого нам не дає. Давайте ось так зелені поки прокинемо. Ось таке теж комбо зробимо. Угу. Жовтих мало. Давайте тут буде четвірка зелених. Так, сповільняємо їх. Вони вже нас так пробили непогано. Не хочу, щоб були міньйони. Ухилився. Ну, давайте заберемо один камінчик, може фіол доїде. Фіол доїхав, до речі, але ми все одно не пробили. Так. Тайрума прийдеться залишати. Вони трішки сповільнені. Давайте прокинемо тут жовті. Ось тут жовтенькі ще заберемо. І нам не вистачає. Робимо ось так. Прийдеться квасіра прокидати, напевно, зелені. Він все одно вже заряджений. Давайте прокинемо в нього. Ці зараз ще паразити нас клюють. Б'ємо сюди. І Норіль зараз може когось нам добити. Жовтих немає, не можемо квасіра нашого активувати.
Треба збивати цих бджілок. Давайте ось так. І прийдеться прокидати ось таке комбо. Так, нарешті доїхали жовті. Але зараз можуть нас і пробити. Тихо, тихо. Так, давайте робимо ось так. Ось так. Дуже потужний той норіль. Ще й лікується. Угу. Напевно, краще його пробивати. Прокинемо ось так зелені. Добре, гупі поїхав. Трішки не вистачило Йокохайнену, але, можливо, бджілки його доїдять. Так, добре. Давайте почистимо поле. Ось вони зелененькі і жовтенькі приїхали нарешті. Все, квасірчик від'їхав. Але тут ми повинні впоратись. Чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Угу. Пеньочок. Пеньочок неприємний. Тоді беремо, залишимо Тайрума, візьмемо Мейв і візьмемо все ж таки Пепі. Як не дійдуть в мене до неї руки, не можу докачати. Так. Оці війська. Ну що ж, давайте спробуємо. Поїхали. Майже всі на альфа. Але подивимось. Так, є у нас четвірочка жовтих. Немає вже четвірочки жовтих. Тепер знову є. Давайте ось так обережно. Так, може ми його і доб'ємо камінчиками. Так, добили чудово. Вмикаємо квасіра. Напевно, цього краще першого пробити. Стійкість, стійкість, стійкість. Так, фіоли. Добре. Давайте ось так жовті прокинемо. Може знизу там жовтенький доїде. Майже доїхав. Так, прокидаємо. Скільки там? Так, контраст пала. Вмикаємо ще раз квасірчика.
Ну, спробуємо, напевно, пробити Нордрі, щоб у нас було поле там пусте. Так, чудово. Прокидаємо ось так. Дуже багато синього камінчика, але і жовті трішки під'їжджають. Угу. Давайте почистимо поле, поки є можливість. Нічого не приїхало. Прокидаємо жовті. Ще раз жовті. Ось так обережно. Ну, все тут потрібно закінчувати. Ось так і ось так. Ну, тут теж все вийшло дуже швидко. Поїхали далі. Фельтон, Брієна, Квасір, який забороняє посилення. Давайте візьмемо тоді нашого пеньочка ось такого. І залишимо жовтих. Угу. Жовтих багато, але зібрати важко їх. Давайте ось так. Фіоли роз'їхались. Прийдеться робити ось таким чином. Угу, навіть поле перевернулось. Але не дуже нам це допомогло. Четвірочка фіолів в Нордрі. Там може знизу жовтий десь доїхати. Не доїхав. Ну, давайте ось так ще. Фільтон добив нам Фільтона. Це дуже погано. Там вже той Нордрі готується. Давайте тут пошукаємо. Так, ось вони нарешті трішки фіолетових під'їхало і жовтенькі. Ну, це жовтих забагато. Ну, ми хоча б встигли квасірчика зарядити. Добре. Робимо ось так. Нам би, напевно, цього бастера пробити було б непогано. Давайте ось так. Об'ємо сюди. Тут прокинемо один фіол.
Так, давайте жовті в пустоту. Квасір. Давайте ось так прокинемо сині. Жовті доїхали, чудово. Так, зробимо ось так. Будуть фіоли, четвірочка. Так, квасір там нічого не зробить. Нам головне добити бастера. Угу. Так, пробиваємо спочатку пеньочком, потім мейв і тайру. Може вистачить. Не вистачило, але бджілки зараз доїдять його. Так, чудово. Поїхали далі. Ага, один бій залишився на сьогодні. Так, Тайром Діспел, той не працює. Беліт. Ну, в принципі, давайте замість пеньочка візьмемо Пеппі. І так і поїдемо. Так, що ж таке? Ось так, ось так і поїхали. Всі на альфа-зламі. Давайте пошукаємо жовтий. Так, жовтенький доїхав. А далі що? А далі в нас залишився один хід на полі. Ну, добре, ще буде трійка жовтих. Тайрума, звісно, ми цим не проб'ємо. Вдарить когось. Так, ухиляння спрацювало, це чудово. Добре, пробили. Вмикаємось. Хто нам більш небезпечний? Напевно, наш гар, тому давайте з нього розпочнемо. Пепі відпрацювала. Ось так. Давайте тут прокинемо ось так трієчку. Нам би обережно десь сходити. Давайте ще ось так. Так, прикриття спрацювало чудово. Тут прокинемо. Ось вони і жовті, і фіоли під'їхали, ще жовтенькі, ну це чудово. Вмикаємо квасірчика. Тепер вже добиваємо цього. Угу. Давайте ось так, ось так. Цього доб'ємо жовтими.
Ну, все, залишилось знайти трішечки ще камінців і вже добити. Ось так, тут будуть фіоли. Квасірчик відпрацьовує на всі сто відсотків. Ну, чудово. І сьогодні камінчиків дають. Це мені подарунок на день народження, напевно. Так, і ось так. Добре, ну сьогодні дуже швидко все вийшло. п'ять перемог ми здобули, навіть вийшли в топ один, оборона Б. Дивимось рейтинг, тисяча сто п'ятдесят шосте місце, в принципі, непоганий результат. Подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.